Коли проїжджаєш по вулиці Перекопській, обов'язково помітиш велику кількість синьо-жовтих прапорів біля Палацу молоді й студентів. Так у закладі хочуть наочно довести, що українці пишаються своїми державними символами. А ще тут хочуть підтримати херсонців в їх прагненні висловити почуття любові до рідного краю.
Ми цим хочемо ще раз сказати про те, що наша прекрасна держава, вона красива, вона єдина, вона ніколи не була і не буде ділимою на когось і на щось. Це наша країна. Ми пишаємося цим.
Не тільки на вулиці Палацу молоді і студентів майорить українськими стягами. В холі теж зустрічає чотириметровий красень з українським гербом тризубом. Під час святкових заходів саме тут найулюбленіше місце для фотозйомки. Хоча ще до подій на Майдані і на Сході в більшості українців не було відчутно такого патріотичного підйому і прихильності до державної символіки. У Палаці молоді і студентів українська тема завжди була і є провідною на святкових заходах.
Ми, зокрема, підготували багато програм. Одна з цих програм «Любіть Україну». Ми багато разів виступали і в військових частинах, і в школах-інтернатах, і на площі перед палацом. І скрізь, як кажуть, де ми тільки можемо, ми своїм словом, своєю піснею доказуємо і показуємо про велич і мужність нашої держави.
Палац молоді студентів відрізняється від інших тим, що має у своїй головній залі найдовший стяг у Херсоні – 22 метри в довжину. І останнім часом жоден концерт не розпочинається та не закінчується без державного гімну у виконанні Володимира Яценка, генерального директора Палацу молоді і студентів. Любов до України не тільки на словах, а у повазі до національних символів, до числа яких належить і державний прапор. Таким чином проявляється громадянська самосвідомість, вміння й готовність об'єднати сили і подолати перешкоди, та віра в те, що будь-які складнощі вдасться вирішити.